Слава Україні! Вас вітає компанія Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні в нас знову на обзорі топовий набір від компанії Scubapro SYNERGY Twin COMBO. Це набір маска і трубка. Дуже кльовий набір. Десь рік тому я, може, трохи більше знімав відео, показував його зблизька, але там був прозорий набір, прозора трубка та прозора маска. Сьогодні показую у чорно-сріблястому кольорі. У такій гарненькій сумочці, в якій комфортно все перевозити, нас зустрічає, по-перше, трубка. Трубка Spectra, Spectra Dry з двома клапанами. Так, оце, сподіваюсь, щоб не заважало, заберу його трошки. Spectra Dry з двома клапанами. Нижній клапан для випльовування води та верхній клапан, через який вода в трубку не потрапляє. Дуже зручне кріплення. Ну і трубку можна туди-сюди регулювати, як вам сподобається. Плюс гофра, яка не дає напряження на щелепу та коротше, вбирає загубник, щоб він вам не заважав, коли, коли трубка не у зубах. Spectra Dry трубка гарна. І маска Spectra з ось таким ось оновленим ремінцем. Ремінець цей мені більш подобається, ніж силіконовий, хоча мені все одно з моєю зачіскою вже не, не дуже доводиться вибирати ці ремінці. Але він кльовий, такий, знаєте, як в лижних масках. Тут з іншої сторони прорезинений, щоб воно не ковзало. Ой, щось якийсь великий розмір. Зараз зробимо поменше. І тут така спеціальна штука під трубку. Можна нею користуватися, можна користуватися кріпленням, яке розташовано на трубці. Цю маску треба, мабуть, відразу. Ось, бачите, знайшли ми з вами мінус ремінця. Треба відразу регулювати, бо на голові, в принципі, можна, але не дуже комфортно це робити. Маска SYNERGY Twin дуже-дуже кльова, мені, мені вона дуже подобається. Ніде не даве, навіть при сильному натисканні. Трохи там дістає до лоба, але нічого не давить. Переноситься зовсім нічого не давить. Дуже-дуже м'якенька.
За счет цієї такої гофрірованої силіконового обтюратора, дуже-дуже м'який обтюратор. Е, перемичка є, але вона не дуже заважає. Великі лінзи, скло дуже близько до очей. Е, понизу щільно прилягає. Кльова маска, дуже комфортна, дуже м'якенька, багатьом підійде і багатьом буду її пропонувати і пропоную і позараз. Так що ось такий набір був у нас сьогодні на обзорі. Кому цікаво, приходьте в наш магазин Batiskaf або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf крапка ua. На цьому все. Слава Україні! Слава героям! Підписуйтесь на наш YouTube канал. До побачення!